Європа в очікуванні нової хвилі біженців з України. Зима дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років може принести новий виклик для Є С. Передбачається, що через затяжний військовий конфлікт та нестабільну енергетичну ситуацію в Україні зросте потік біженців. Чехія, яка вже надала прихисток понад триста вісімдесят тисяч українських біженців, готується до нових викликів. На думку експертів, найбільшими проблемами для новоприбулих будуть доступність житла, медичних послуг і навчальних закладів. Уряд Чехії, працюючи на максимальній потужності, зазначає, що точну кількість людей, яких країна зможе прийняти, передбачити складно. Польща розширює готовність до підтримки. Генеральний консул України в Любліні Олег Куц зазначає, що місцева влада має можливість оперативно розгортати центри прийому протягом двадцять чотири сорок вісім годин, що дозволяє ефективно реагувати на міграційні кризи. Стосовно підготовки інших країн до прийому українців, наразі поки невідомо.
Збережи, підпишись, поширь.